Христос рождається! Вітаю вас, брати і сестри, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба. Вітаю вас з Різдвом Христовим. Нехай новонароджений освітлить кожну нашу темряву, кожний наш блекаут, і той, який переживаємо в серці, і той назовні. На Різдво прийнято робити подарунки, і тому я вирішив зробити також і вам, дорогі глядачі, подарунок, декілька різдвяних катехез «Різдво з Отцями Церкви». Будемо читати уривки отців церкви і разом з ними задумуватися над тайною втілення Сина Божого. Сьогодні будемо медитувати над Євангелієм від Йоанна, вірш перший, розділ перший, перепрошую, вірш 14. «А Слово стало тілом і оселилося між нами». А у нашій медитації нам буде товаришувати святий Беда Шанований. Перш ніж прочитаю коментар святого Беди Шанованого, святий Беда Шанований був бенедиктинським монахом, жив в Англії, жив, творив, проповідував, називали його найсвятішим серед учених і найбільш ученим серед святих. То перш ніж прочитаю його коментар, декілька зауваг, які стосуються оригінального тексту. А Слово стало тілом і оселилося між нами. Тут грецький текст вживає дуже цікавого дієслова «ескеносен», що означає «нап'ясти намет». Євангелист Йоанн виразно натякає на намет зустрічі, який супроводжував ізраїльтян під час їхньої мандрівки до землі обіцяної. Пам'ятаєте, хмара сходила на отой намет, і Бог промовляв до Мойсея. В Ісусі Христі Бог нап'яв намет свій серед людської родини. Сам став людиною. І ось що на цю тему повчає святий Беда Шанований. Послухайте. А Слово стало тілом і оселилося між нами. Означає це, що Син Божий став людиною і мешкав між людьми. Писання має звичай при допомозі слова «душа» або слова «тіло» описувати цілу людину. Наприклад, словом «душа», коли читаємо: «А Йосиф послав і прикликав до себе свого батька Якова і усю родину 75 душ. От і зійшов Яків у Єгипет». А словом «тіло» у фрагменті «А кожне тіло побачить спасіння Господнє». Зрозуміло, що душі без тіла не могли зійти у Єгипет, ні тіло без душі не може нічого побачити. В одному випадку словом «душа» описано цілу людину, а в іншому словом «тіло». Так само і в цьому фрагменті «А слово стало тілом» потрібно розуміти не що інше, як те, що Бог став людиною. Одягаючи людське тіло, зодягнув також і душу, щоб як кожен з нас, будучи людиною.
Складався з тіла і душі, так і Христос, будучи одним від моменту втілення, складався з божественного тіла і з душі. Від вічності до вічності, існуючи як справжній Бог, як це і було, прийняв в часі до своєї особи справжню людину, людську природу, якої раніше не мав. Бог в Ісусі Христі по-справжньому став людиною. Маю враження, що багато християн не до кінця це розуміє. Ми настільки зосереджені на чомусь такому надприродньому, також і в житті Ісуса. Коли ми запитаємося будь-кого з пересічних людей, що найбільше його вражає в діяльності Ісуса, я запитувався молодь, діток, то дуже часто розповідають, що Ісус робив чудеса, щось надприродне, щось виняткове. Натомість ніхто мені не говорив, що мене найбільше вразило те, що Ісус втомився і спав. І то так спав в човні, що навіть буря, навіть грім, блискавка не могли його розбудити. Аж так був втомлений своїм служінням. Ісус не просто притворявся людиною, вдавав людину, а став нею, людську природу вчинив своєю. І все, що притаманне цій природі, окрім гріха, також зробив своїм. Які є цього наслідки? По-перше, Син Божий проходив усі етапи людського розвитку. Син Божий був ембріоном в лоні матері, розвивався в лоні матері, народився, був немовлям, був дитиною, був юнаком і був дорослою людиною. На кожному з цих етапів йому, Сину Божому, було властиво все, що властиве людині на цьому етапі розвитку. Наприклад, Ісус вчився розмовляти, ходити, спершу рачкував, рачкував так, потім трохи падав, потім ходив, потім бігав, стрибав і знову падав і набивав синці. А коли Марія обробляла ці синці якимись маслами з гіркими травами, які трішки пекли, то малий Ісус говорив: «Ай-яй-яй-яй, я більше не буду, не треба, мам, мам, ну будь ласка». Ну якось так я собі це уявляю. Ісус не вдавав, що став людиною, Ісус по-справжньому став людиною. Був такий етап в житті малого Ісуса, який є і в житті кожної дитини, коли Ісус задавав 1000 запитань на день і ходив за своїми батьками і запитував, а чому дощ падає? А чому сонце світить? А чому зорі не падають на землю? Як вони там висять? А як сонце висить? А як місяць висить? А потім запитався, а коли померло мертве море? І Марія говорила, ай-яй-яй, що ж тут відповісти? <laughs> Йосиф придумував, як правильно відповісти, або, не знаю, чесав потилицю і казав, ой, що ж тут сказати?
Або знаєте, що Марія говорила? Марія говорила так: Ісус, можеш мені дати трішки спокою, щоб я трішки відпочила, бо я вже втомилася? Чи ви, може, думаєте, що Марія зверталася до нього трошки інакше? Господи Ісусе Христе, дай рабі Твоїй трішки відпочинку. Може так? Я думаю, що вони були дуже прекрасні, здорові взаємовідносини між матір'ю і між сином. І, здається, Марія інколи була досить емоційною. Пригадайте, коли вона з Йосифом знаходять Ісуса в Єрусалимському храмі і говорить: «Сину, навіщо ти нам зробив це? Ми з болем серця шукали тебе». Не думайте, що Марія говорила так: «Сину, навіщо ти зробив нам це?» Ні, Марія була в емоціях, вона боялася, що втратила Ісуса. І говорила: «Навіщо ти це нам зробив?» Ось так Марія могла, можливо, навіть ще більш емоційніше. Йосиф вчив Ісуса читати. І саме завдяки йому юнак Ісус в Єрусалимі під час обряду бар-міцва, який зазвичай відбувається, коли юнаку є 13 років, інколи цей обряд прив'язували якби до паломництва до Єрусалиму, тобто коли йшли до Єрусалиму, а юнак мав 12 років, то теж могли цей обряд звершити. І, мабуть, власне, під час отого паломництва Ісус вперше читав Тору, закон в Єрусалимі. З того моменту вважався повнолітнім юнаком. Йосиф вчив Ісуса будівельної справи. Пам'ятаєте ремесло Йосифа? Тектон. Значить, тектон – будівельник. Архітектон, звідси походить слово архітект. Ну і Йосиф вчив Ісуса будівельної справи, і коли Ісус не попадав молотком по цвяху, а попадав по пальцю, то Марія знову бралася за гіркі зела, <laughs> за масла. І Ісус знову говорить, ну, але вже був трошки доросліший, то вже так говорить, вже трошки інакше. Ісус по-справжньому став людиною, не вдавав людину, по-справжньому став людиною. Ісус споживав їжу, і уявіть собі, в нього були улюблені страви, бо в кожної людини є якісь улюблені страви. Я, наприклад, люблю вареники з сиром і зі сметаною, дуже люблю, ну, але зараз трошки менше їх їм, бо худну. А Ісус, я думаю, вареників не їв, але їв, до прикладу, печену рибу. Я думаю, що він дуже любив печену рибу з різними приправами, бо навіть після Воскресіння забажав скуштувати печеної риби. Ще він пив вино, а під час свята Песах смакував печене ягня, яке було прототипом його жертви, його самого. Ось так.
Ісус мав досвід гіркий також, мав досвід страждання, мав досвід втрати близької людини. Передання, один з апокрифів, говорить, що коли Ісусу було 19 років, то помер Йосиф. Можливо, що так і було. Можливо, що Ісусу було більше років, менше років. Важко це дослідити, але апокриф вживає це число 19, яке особливо з якимось символом не пов'язане. Не є якимось символічним числом, скажімо так. Тобто, якби автор апокрифу хотів щось придумати, то, можливо, натякнув би на якийсь символ, так? Наприклад, Ісусу було 14 років, так? А тут 19, то дуже ймовірно, що так і було. І помирає Йосиф, і Ісус оплакував свого земного батька, плакав над цим, потішав свою матір, яка також плакала. Пам'ятаємо, що Йосиф не був біологічним батьком Ісуса, і хоча не був біологічним батьком Ісуса, однак звершував справжню місію батьківства. Був батьком згідно Тори, згідно закону. Ісус також плакав над смертю Лазаря. І в ті моменти він не вдавав, що плаче, але по-справжньому плакав. То не було так, що Ісус, зараз і так воскрешу, але так для вигляду хоча б поплачу, то сплакнув. Ні, ні, абсолютно. Ісус по-справжньому переживав це, плакав. Ісусу було дуже боляче усвідомити, що один із близьких учнів, який, ймовірно, був також із покоління Юди і теж також називався Юда Ішкеріот, чоловік з міста, чоловік з Єрусалиму, з яким Ісус був в близьких дружніх стосунках, був приятелем. Юда, можливо, був більш інтелігентніший, ніж решта апостолів, які були простими рибалками. Один був митарем, а Юда був з міста, був з Юдеї, з Єрусалима, можливо, більше розумівся трохи на богослові, можливо, більше часу розмовляв з Ісусом. Ісус називає його приятелем і не робить це лицемірно, тільки по-справжньому вважав, що Юда його приятель. І було дуже боляче Ісусу, що близький його приятель його зраджує. І заради своїх планів видає його на смерть. Зрада боліла Ісуса. Цей список, дорогі мої, можна продовжувати. Однак, що це все означає? Що означає те, що так підкреслює святий Беда Шанований, що Бог став людиною? Це означає, що всі миті людського життя наш Господь, пройшовши, освятив.
Це також означає, що в твоєму житті немає такого моменту, якого не пережив би Божий Син. Немає. Це означає, що будь-який момент, будь-яка подія твого життя є нагодою, щоб прославити Бога, бо і Бог мав таку подію. Бо Він, ставши людиною, з'єднався з кожною людиною, а отже, і з тобою. Христос рождається. До наступних зустрічей.